Вибух був перший, а потім другий вибух був.
Ви після першого вже...
Після першого я до вікна підійшла подивитися, де воно. А потім другий вибух прозвучав, і вже ж чую, в дворі кричать люди. Почали по квартирам ходити, щоб виходили люди. І ми вийшли у двір, там вже під'їзд горів. Все, пожарники приїхали.
Почули перший вибух, який був десь в небі. Я схватила просто дитину, крикнула чоловіку, що треба ховатися в коридор. Побігли в коридор і почули різкий звук від шахеда, який знижується, і почули вибух. Почули потім крики наших сусідів і почули вже, як ллється вода по нашому під'їзду. Почали питати, кому потрібна допомога з сусідів, деблокували нашу сусідку та виходили самі, забирали все, що могли, кого бачили, тобто мається на увазі дитину, кота, собаку, допомагали сусідам і тікали з власного будинку.
Мужчина з п'ятого під'їзду, він знімав цих хлопчиків, рятував цих хлопчиків, дітей. Він з п'ятого під'їзду, а на якому він, по-моєму, на п'ятому етажі він живе, не пам'ятаю точно. По-моєму, на п'ятому.
Він на кришу лазив, там дивився, бо воно вже ще дим ішов.
На кришу дивився, це ж діточок, він сразу, именно в оцей момент він вискочив, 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 і то побачив, що плам'я, і заскочив, і то повитягував цих діточок.
І мене на пожарній лестниці знімали з п'ятого этажа через вікно.
Це пожежні вже знімали?
Да. Я фонариком присвітив, що я є в квартирі. Поки ловив кота, задимленість вже була в під'їзді. Евакуювали мене через спальню по пожежній драбині.
Роботи з ліквідації наслідків удару тривають з перших хвилин його нанесення. Сюди одразу прибули абсолютно всі підрозділи оперативно-рятувальні міста Суми. Які руйнування самі бачите, були і осередки горіння, і потрібно було також проводити пошукові роботи. Тому працювали одночасно в декількох напрямків. Також використовували вночі і зараз використовуємо спецтехніку для проведення висотних робіт. Саме завдяки неї було в тому числі і врятовано з верхніх поверхів людей. Також за допомогою гідравлічних інструментів розжимали, піднімали, демонтували бетонні плити, які прижали жителів, мирних громадян, які проживають в цій п'ятиповерхівці. На ранок нам вдалося врятувати із зруйнованого будинку 10 громадян. 5 з них було деблоковано, ще 8 отримали травми. Також залучено наше підсилення з міста Ромни, це міжрегіональний центр швидкого реагування. Саме зараз вони працюють в тому епіцентрі, де можуть бути подальші обвали, для того, аби шукати людей, які можуть ще знаходитись під завалами. Будинок панельний, як ви бачите, всі чотири поверхи, вони зараз знаходяться на першому поверсі. Кількість завалів дуже багато, це і бетонні плити, і уламки. Тому роботи ще багато. Складність в тому, що потрібно, перше, контролювати весь процес, дивитись, аби не було повторних обвалів. Ну і також, бачите, в нас зараз постійно лунають повітряні тривоги, щоб росіяни не нанесли повторний удар, як це було в наших сусідніх областях з нашими рятувальниками.
Люди були, на жаль, розгублені. В них тремтіли руки, вони брали каву, відразу її випускали. Потім з'явився пункт обігріву, там було вже краще, ми змогли людей посадити і накрити їм на стіл, видати чай, каву, ось трішки з ними поговорити. Будемо тут стільки, скільки буде потрібно. Це вже не перший наш виїзд, ми постійно на зв'язку з ДСНС.
Ми тут з 7 години ранку привезли непродовольчі товари від УВКБ ООН. Це ковдри, ліхтарі, матраси для тих осіб, чиє житло пошкоджене або зруйноване. Також є у нас набори для швидкого ремонту від УВКБ ООН. Це листи ОСБ, брезент та плівка, для того, щоб люди в першу чергу швидко могли закрити вікна в своїх помешканнях.
Да.
Чи нададуть їм якесь житло, чи буде допомагати там відновити?
Ну, дивіться, зараз питання якраз опрацьовуються. У нас передбачені місця в певних є гуртожитках, є місця для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Так як люди втратили житло, вони фактично будуть вважатися як внутрішньо переміщені особи, будуть отримувати компенсацію на виплати щодо і оренди житла. Зараз місця у нас є, зараз ми будемо вточняти саме кому необхідність така, тому що деякі мешканці кажуть, що там до родичів поїдуть там, чи ще що. Тому якщо автобус вже ми організували, автобус вже під'їхав, стоїть, чекає. Тому всім, кому буде не потрібно, житло, першочергове житло зараз, поки ситуація буде по розборам відбуватися, буде 100% надано. Зараз це питання якраз з департаментом соціального захисту займаємося цим питанням.
Далі після роботи рятувальників приступають ваші комунальні.
Да, якщо тільки рятувальники нададуть дозвіл, розберуть завали, там ще відбуваються певні дії. Тоді ось є також гуманітарні організації, які допомагають і плівкою, якою зараз ми працюємо і з іншими організаціями, і Добробат, і Проліска, бачите, багато задіяних, всі надають гуманітарну допомогу, і починаючи від OSB, пліток, харчування. Зараз також буде організація підійде, будемо робити збір, скоріш за все, завтра вже будемо робити збір мешканців, що подалися написали відповідні заяви на обстеження, плюс додатково отримали грошову компенсацію від гуманітарних же організацій. Відповідно, цими питаннями зараз паралельно займаємося.